Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні я хочу приготувати дуже смачну цілу курку у духовці. За бажанням приєднуйтесь, то будемо готувати разом. Як зазвичай, моя подяка усім, хто дивиться мій україномовний контент. Кому подобається моє відео, і за це я отримую ваші лайки та читаю ваші дуже файні коментарі. Такий зв'язок мене дуже втішає, а також допомагає розвитку каналу. Бо YouTube дуже звертає увагу на кількість лайків та коментарів. Я вітаю і нових моїх підписників, що нещодавно приєднались до мого каналу. Усім, і новим, і тим, хто вже давно на каналі, усім вам дуже щира подяка за перегляди моїх відео. Ну а сьогодні у нас буде готуватись ціла курка у духовці. І не аби як, а на солі. Спочатку приготуємо нашу курочку і зробимо соус, яким змастимо її зверху і зсередини. Для цього окремо розтопимо 2 столових ложки вершкового масла і додамо у нього натертий часник, паприку, чорний перець та сіль. Усе ретельно поєднаємо, додамо олію і будемо обробляти цією сумішшю курку зовні і внутрі. Після того, як змастили курку, зв'язуємо курці ніжки, а крильця до тушки прикріпляємо зубочистками і обгортаємо фольгою. Після чого викладаємо на жаровню сіль, а на неї кладемо нашу підготовлену курку і ставимо пательню у духовку заздалегідь десь за 15 хвилин розігріту до 200 градусів. Курка буде випікатися 1 годину 40 хвилин приблизно. Курка виходить ось така, рум'яна зверху і дуже соковита всередині. Готовність обов'язково слід перевіряти шпажкою, роблячи проколи у районі бедра, щоб виходив прозорий сік без крові. Ось так швидко і смачно можна приготувати таку соковиту цілу тушку курки у духовці. Використовуйте і ви такий рецепт готування цілої курки у духовці. Я впевнена, що вам така курка також буде дуже смачною. Готуйте з насолодою і усім смачного! А ми зустрінемося з вами у наступних моїх відео. А зараз усім кажу па-па!